Не плачте, матері моєї України, не рвіть серця рідненькі. Ми живі, живі у пам'яті, у сер... на фото, на картині, у вчинках ми, у подвигах живі. Не плачте, рідні матері землі моєї, ми серцем і душею поряд з вами. Ми з Україною були, і зараз ми з нею. Ми синьо-жовтим з'єдналися серцями.
Легких хмаринок вам, наші герої, хто нас закриває в бою собою, ковтаєм сльози в німім мовчанні, ми голови схиляємо в пошані.
Пошматували долю, пошматували долю українців, порвали серце на шматки, як вас ненавиджу, чужинці. Ви ж, ви ж розтоптали край який. Та знайте, ви нас не скорили, не зламали.
Запам'ятайте, діти, правду, своїм онукам розкажіть, що українці люди славні, в їхніх серцях воля горить. А імена усіх наших героїв ви закарбуйте у серцях, бо захищали нас з тобою, бо торували переможний шлях.
Велике серце України, ти б'єшся в усіх куточках рідної землі. Кожний справжній патріот відчуває цей пульс у своїй душі. Серця відданих рідній землі Україн... українців. Ви б'єтеся в унісон. Герої, ви віддали нам стукіт власних сердець, щоб ми жили, творили, любили, захищали, перемагали, відбудовували, плекали і пам'ятали. Тож реквієм пам'яті з нагоди відкриття пам'ятної дошки загиблому герою Білаку Івану розпочинаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Найкращих забирають небеса. Забрав Господь і нашого героя, і котиться непрохана сльоза, бо його серце наче поряд, найкращих забирають небеса. І пам'ятати їхні імена ми маємо вічно. Життя одне, єдине, у героя чисте, як сльоза, бо це народу патріот, справжня людина.
Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Вічна пам'ять героям нашого часу – Дудці Дмитру, Ментинському Сергію, Білаку Івану. Оголошується хвилина мовчання. Почесне право відкрити пам'ятний знак воїну Білаку Івану Федоровичу надається дружині та дітям героя.
Беріть, беріть вниз, починайте. Ще, ще.
А зараз запрошуємо поставити квіти до меморіальної дошки.
Білак Іван Федорович, двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, уродженець села Підвиноградів, що на Закарпатті.
Другу половину свого життя провів у селі Верхній Майдан. У спогадах односельців він є порядною, щирою, лагідною людиною. Як то кажуть, будь-який час готовий допомогти, підтримати. Завжди привітний, усміхнений, цілеспрямований. Таким він залишиться у пам'яті кожного, хто його знав. Сенсом його життя була сім'я. З великою любов'ю та повагою ставився до своєї дружини та дітей. Тішився своєю онучкою та чекав на народження ще однієї, яку так і не зміг побачити. Розпочав свій військовий шлях восьмого березня дві тисячі двадцять другого року як молодший сержант. Служив у сто десятій бригаді військової частини А чотири нуль нуль сім. Як командир мінометного розрахунку, мінометної батареї, механізованого батальйону, з гідністю і честю ніс службу, захищаючи нашу батьківщину, за що був нагороджений відзнакою «Незламний герой російсько-української війни», відзнакою за оборону Авдіївки, відзнакою Президента України за оборону України. З перших днів війни Іван був на передовій, Авдіївка, Бахмут. Загинув восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання службових обов'язків внаслідок артилерійського обстрілу ворога біля населеного пункту Архангельське Покровського району Донецької області разом із побратимом. Іван Білак, який завжди приходив на допомогу та виручав друзів, побратимів, односельців, у потрібну мить віддав заради нас з вами і нашої перемоги найцінніше – життя. Уклін та шана герою. Вічна пам'ять. Слава Україні! Назавжди сорок чотири.
Вже перший сніг дерева вкрив осінні, а ми весну не можемо забути, той квітень у розпуці голосінні. Іван загинув, і його вже не вернути. Які слова розради підібрати для дружини? Рани на серці хіба лікує час? Життя віддав він ненці Україні, віддав за нас, за кожного із нас. Ваш тато, діти, став героєм. Йому сьогодні шану віддають, він там, високо, у небеснім легіоні, хоч так хотів і з вами поряд будь. Тож просить нині, синку, бережи матусю, для неї зараз ти міцне плече.
А я до вас із сонечком сміхнуся, як треба, в спеку упаду дощем. Мар'янко, донечко, спасибі за онуків, ти їм про дідуся розповідай. Я б так хотів узяти їх на руки, але Господь забрав до себе в рай. Умирають герої, летять до небес, назустріч Всевишнім вони поспішають. Створи, милий Боже, найбільше з чудес. Врятуй Україну, хай кращі сини не вмирають. Слава Україні!
До освячення меморіальної дошки запрошуємо отця Михайла Федоріва.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже, на слава тобі,
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбнице благ
що всюди єси, все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси благи душі наші.
прийди, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.
Помилуй нас,
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце,
Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, прости беззаконня наші, святий посітай і зціли немощі наші, ім'я Твоєго ради.
Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, імені Твоє.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Помилуй, Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І не
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В славі Твоїй, хрест Сина Твого, знак нашої перемоги, цим знаком таїнстві святого хрещення ми беремо свій щоденний хрест, щоб йти життям, наслідуючи Христа. Благослови І освяти меморіальну дошку воїна Івана, яку слуги Твої спорудили, та встановили на честь і пам'ять про тих, хто загинув за ближніх своїх, бо Ти сам сказав: хто душу свою покладе за друзів своїх, той спасе її. Яви їм свою велику милість і воскреси їхнє тіло для життя у славі Твоїй. Подай вінці нетління вождям і воїнам, які за віру й батьківщину життя своє віддали на полі битви, і всім, хто для перемоги потрудився, а тим, котрі оздобили цю меморіальну дошку і пам'ять звершують, подай, Господи, все, що не просять для спасіння. Укріпи нашу надію на те, що сили чесного Твого творящого Христа Ти проведеш нас через ворота смерті і приведеш до Царства Твого, де ми зі святими Твоїми будемо славити і оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Ти, Боже, святий,
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
преподобні богоносні отців наших і всіх святих, душі усопших слуг Твоїх, що переставилися від нас, оселях праведних осели, на лоні Аврааму в покої і до праведних причисли, і нас помилуй і спасе, як благий і людинолюбний.
Пам'ять со святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
До слова запрошуємо міського голову Надвірнянської громади пана Зіновія Андрійовича.
Слава Ісусу Христу!
Шановна жалобна громада села Верхній Майдан, пане отче, шановна родина Героя України Івана Білака, пані Оксана, діти, шановні освітяни, шановне керівництво освіти, шановний пане старосто, шановні дітки, запрошені нинішнього вкрай важливого заходу. Сьогодні наші герої зібрали тут нас на шкільному подвір'ї. Сьогодні нас зібрав Іван, Іван Білак, який ціною свого життя все зробив для того, щоб ми пам'ятали, цінили і все робили для того, щоб Україна вистояла. Пам'ятаючи події травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли сумна звістка прийшла до нашої Надвірнянської громади, було дуже важко. Бо коли кожного разу, зустрічаючи дружину на порозі міської ради чи в приймальні, завжди відгукувалися для того, щоб допомогти всім, чим ми могли. Чи це керівництво освіти, чи це керівництво навчального закладу, чи це староста, чи це жителі села Верхнього Майдану. Бо не було такого дня, не було такої миті, коли ми забували, чи навіть думали про те, якими зусиллями, якими силами, якими потугами все зробити для того, щоб підтримати хлопців. Бо ті події і двадцять другого, і двадцять третього, і двадцять четвертого років говорять про наступне. Підступний ворог, нелюд, агресор, окупант зазіхнув на цвітучу Україну. І з перших днів боротьби за українську незалежність хлопці, захисники і захисниці пішли боронити Україну, пішли боронити цивілізований світ. Тому нинішня днина – це день пам'яті, день поваги, день шани. Шановні дітки, шановні присутні, не тільки коли ми відкриваємо пам'ятну таблицю, не тільки тоді, коли ми бачимо і зустрічаємо чи в місті, чи в селі, Родину і сім'ю Героя України. А кожного дня, ідучи до школи, зупинімося, схилімо голови, подякуємо Богу, подякуємо герою за те, що він зробив для нас. Бо якби не він, ми би не бачили ранніх світанків. Якби наші герої, не наші герої-захисники, ми би не ходили до школи, би ми не ходили до церкви і не виховували підростаюче покоління. Тому низький уклін Герою України Івану Білаку, Сергію Ментинському, Дмитру Дудці і всім героям Надвірнянської громади. На превеликий жаль, у нашій громаді вісімдесят вісім воїнів світла. Вічна і світла пам'ять. Я знаю, я переконаний, що ми переможемо. Але ми також маємо у свідомості, в наших устах, помислах пам'ятати. Пам'ятати героїв України, які ціною свого життя все зробили для того, щоб наші діти мали завтра. Вічна і світла пам'ять. Слава Україні!
Свою молитву до небес, складаю руки в помислі єдині, створив Всевишній ще одне з чудес, та й добру долю ненці Україні. Не вмре в мені до тебе щира віра, допоки сію думи кров і край, віддам себе всеціло я в офіру, молю тебе, Всевишній, долю дай. Їй, Боже, житечка рясного, усмішки мами, що несе дитя. Посій добро, не пам'ятай нам злого, дай миру і наснаги
До життя. Не вмре в мені до тебе щира віра, допоки сію думи про мій край. Віддам себе все ціло я в офіру, молю тебе, Всевишній, долю дай. Не вмре в мені до тебе щира віра, допоки сію думи про мій край. Віддам себе все ціло я в офіру, молю тебе, Всевишній, долю дай. У твоїх руках любе є царство, як для рабів, так і Господь. Всевишній збав від яничарства, страждальний рідний мій.
Ми не знаємо, що нас чекає попереду. Ми не знаємо, які жахіття нам відкриються з кожним звільненим містом та селом. Але ми точно знаємо, що в день, що в день, коли наша перемога таки прийде, ми всі будемо плакати і мовчати, мовчати і плакати. Стоїмо, що є сил. Попереду важкі часи, але наша перемога обов'язково прийде, і вона буде синьо-жовтою. Слава Україні! Захід, присвячений відкриттю меморіальної дошки, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.